Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав до народу: «Я є хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам, це моє тіло заради життя світу». Тоді стали сперечатися між собою юдеї, кажучи: «Як оцей може дати нам їсти своє тіло?» А Ісус їм сказав: «Воістину, воістину кажу вам, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня. Адже моє тіло – справжня пожива, а моя кров – справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я в ньому. Як послав мене Отець живий, і я живу через Отця, так і той, хто буде споживати мене, житиме через мене. Це є хліб, який зійшов із неба. Не так, як батьки їли і померли, а хто споживатиме цей хліб, буде жити вічно». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Наскільки це можливо, попробуємо з першого читання, з книги Приповідок. Ото це свого роду мудрість. Бог говорить про мудрість і говорить в першу чергу до ізраїльського народу, тому що це був час після вигнання, це був час і місце, де вони оточені були різними язичницькими народами. І для того дуже важливо було для них, щоб вони правильно поступали, щоб вони правильно діяли. І цей фрагмент, він є такий, який є. Добре було би його, якщо Дух Святий вас надихне прочитати більше, прочитайте трошки далі, тому що він показує певні речі, які пов'язані з мудрістю. І що є найважливіше? В першу чергу говорить про 7 стовпів. Це 7, ми вже говорили не один раз, що це в Біблії означає повноту.
І це також натяк сім стовпів на той стовп, який товаришував єврейському народу, коли стовп вогню, який товаришував, коли вони йшли з неволі єгипетської. Також стовпами підпирався намет, намет союзу. І тому це важливо для нас, щоб ми також мали цю повноту в собі, цю мудрість, щоб ми мали цю опору на Богові, щоб могли опиратися. Тобто людина мудра, людина та, яка завжди вибирає Бога. І тому тут є, якби, можна так сказати, теза і антитеза. А? Тобто показана мудрість, мудра людина і не мудра людина. І тому мудра людина – це та, яка буде постійно вибирати Бога. І в цьому фрагменті короткому теж бачимо, що автор запрошує до цього столу. Да? Столу приготувала стіл, налила вина, да? Для того, щоб можна було святкувати, щоб можна було переживати, в першу чергу, те, про що хоче автор сказати, щоб підкреслити, що Бог заключив союз з ізраїльським народом. І, власне, ця трапеза – це підкреслення того, що Бог цей союз не хоче зірвати. І тому мудра людина завжди буде пам'ятати про цей союз, про цю вірність Богу і буде вибирати йти за Богом. Тобто буде Бога ставити на перше місце. І тому теж автор показує, якби говорить, що послала своїх служниць, жінок, щоб оповістити, щоб розказати, щоб закликати, щоб людина, бо вбога серцем – це та людина, яка не має певних знань. Це та людина, яка не розуміє певних речей. Но коли вона прийде, то Бог їй роз'яснить, Бог їй покаже. Ось, киньте безглуздя. Тобто безглузда – це нерозумна, дурна людина, яка вибирає завжди зло, яка, так як вже було сказано, яка впивається, яка шукає гріх, яка не розуміє цього союзу. Це та людина, яка, ну, шукає себе. Це та людина, яка ходить за своїми божками. Це та людина, яка не хоче нічого спільного мати з Богом, тільки постійно дивиться на себе.
І допомогою для нас є 34-й псалом, якби продовженням цього читання, який також є продовженням того псалма, якого ми 34-го читали в минулу неділю, 19-го, бо зараз маємо цю 20-ту неділю. І цей псалом, він належить до індивідуальних псалмів. Тобто євреї якби індивідуально були покликані молитися до Бога, до Яхве, до Всевишнього. І тому цей псалом говорить нам, що необхідно робити для того, щоб знайти цю мудрість, мати цю мудрість, триматися цієї мудрості, шукати цієї мудрості, йти за цей стіл. Він говорить, псалом, що мати страх Божий. Псалом говорить про страх Божий. Мати страх Божий. Тобто боятися Бога не в такому розумінні, що Бог тебе покарає і знищить, але мати цей страх Божий, що не відвернутися від союзу, щоб не відвернутися від Бога, щоб Бог був завжди на першому місці. І тому, каже, Псалом каже, благословлятиму Господа в кожному часі. Тобто, що має робити єврей? Що має робити християнин? Благословляти Бога. Те, що теж говорив вже не один раз, робити оцю бераху. Ось. Що хвала Його на моїх устах постійно. Не тільки тоді, як тривога, то тоді до Бога. Тоді починаю шукати Бога. Як щось сталося, тоді починаю кричати. Ні. Постійно говорить. Тобто не говорить тоді, коли тобі добре. Але постійно, значить, тоді, коли переживаєш кризу, труднощі, якісь проблеми, тоді, коли є оця спокуса відвернутися від Бога, Господь говорить, постійно Його хвала має бути на твоїх устах, на моїх устах. І я Господом маю хвалитися. Да? Тобто душа моя хвалиться Богом, що я бачу ці великі діла Божі, я бачу, що Бог зробив, що Бог робить для мене. І тому хай почують лагідні і звеселяться, і так далі. Тобто бійтеся Господа, Його святі. Бійтеся, це значить не відвертайтеся. Це значить не покидайте цей союз. Це значить, власне, будуйте своє життя на цих стовпах, цій вірності, щоб в тобі був цей зв'язок з Богом. І Павло Апостол теж про це в якійсь мірі говорить, коли пише цього листа до Ефесян. І він говорить, да, говорить, що поводьтеся як мудрі, а не як немудрі.
Да? Тобто мудра людина, власне, вона впивається Духом Святим. Що це означає? Бо якщо в Старому Заповіті євреї боялися порушувати закон, і там в більшості йшлося про те, щоб не порушувати закону, але що там в серці відбувалося, вже інша справа. Але тут Павло Апостол говорить набагато глибші речі. Він говорить, що не тільки не порушувати, але дозволити, щоб Дух Святий тебе провадив. Оце те, що ми говоримо іншими словами, віддати волю Богові. Оце те, що саме важче. Дозволити, щоб Дух Святий тебе так провадив, щоб в тебе завжди були ці мудрі поступки, мудрі вчинки, мудрі дії. Не так, як тої людини нерозумної, яка постійно шукає зла, яка, так я вже сказав багато разів, що крутиться навколо себе і не шукає Господньої волі. Не шукає Бога, тільки шукає себе, щоб було добре, приємно, вигодно, зручно, бути таким гедоністом, егоїстом і так далі. Да? Використовувати інших людей для себе. І тільки я, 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 я і я. І шукати оцієї постійно соціальної справедливості. І тому він якби говорить, брати, каже, промовляйте один до одного псалмами, гімнами, духовними піснями, співаючи і прославляючи у ваших серцях Господа. Бо, звісно, якщо ти впиваєшся, якщо ти п'єш, гуляєш, втрачаєш цей час, не шукаєш Бога, не дозволяєш, щоб Бог тебе провадив, ну ти будеш робити, ну <laughs> як ти будеш прославляти Бога? Ну як ти будеш гімнами прославляти Бога? Як ти будеш говорити про Бога? Ну не будеш цих речей робити. Тому Павло Апостол пише, брати, ну, ви або християни, або ви язичники. Або ви, або. Да? Ось, тому пізнавайте постійно, в чому воля Божа. Тобто дозволити Духу Святому так тебе, щоб провадив, щоб ти знав, як тобі поступати, як тобі діяти. А? І в цьому, власне, полягає ця мудрість. І, власне, щоб мати оцю силу, ми продовжуємо далі читати, слухати євхаристійну промову Ісуса Христа. Це вже черговий тиждень ми слухаємо. І Ісус говорить про себе, що Він каже: «Я є хліб живий, який зійшов з неба». Да?
Ось. Що він говорить, що ваші батьки їли цю манну і повмирали, а хто буде споживати цей хліб, буде мати вічне життя. І розумієте, коли, звісно, що для фарисеїв, законовчителів, для євреїв це було згіршення, тому що, ну як це? Ну, вони не розуміли цього, як це займатися канібалізмом, споживати Ісуса Христа. І тому, що цікаво, Йоанн показує, що Ісус говорить про це, вони якби його відставляють в сторону, да, і починають між собою сперечатися. Тобто так, якби його не було. Часто так є, Ісус до нас промовляє через Духа Святого, говорить до нас, а ми, наша поведінка так, якби Бога не було. Тобто живемо, говоримо, розмовляємо, спілкуємо, живемо, діємо так, якби Бога не було. І тому Ісус далі їм наголошує, пам'ятаєте, то, що говорилося вже неодноразово, воістину, воістину, коли чуємо такі слова, це підкреслює вагомість цих слів, важливість цих слів, що це те, що говорить Ісус, це дуже-дуже важливе. Ось, тому кажу, якщо не будете їсти тіла Сина Людського, не будете пити його крові, не будете мати в собі життя. Бо мати в собі життя – це не тільки кілограмами споживати Ісуса Христа. Бо можна так споживати, але не мати цієї віри в живу присутність, в реальну присутність Ісуса Христа. Але споживати – це значить мати в собі це життя, яке Господь хоче давати тобі, да? Щоб ти був мудрою людиною, правильно поступав, правильно діяв, правильно робив ці вибори і правильно йшов цією дорогою навернення кожного дня. Тобто це той процес, це та дорога, це той шлях, до якого запрошує нас Ісус Христос і каже, яким шляхом нам йти. Да? Тобто Він говорить нам йти до Єрусалиму. Пам'ятаєте? Ми про це будемо ще говорити не один раз. Йти, да, для того, щоб мати життя і щоб бути подібним до Ісуса Христа. І якщо треба, ну, звісно, віддати життя так, як Ісус Христос це зробив, так, як багато святих це зробило. Да? Ми часто, в приклад, приводимо Максиміліана Кольбе, який готовий був померти за людину в Аушвіц, да, в концлагері, коли того хотіли розстріляти, бо там якась кількість людей втекла, і гестаповці, німці прийшли і кажуть: тебе, тебе, тебе розстріляємо. І там одна людина просила, каже, в мене діти є. І тоді цей священник, цей монах, Максиміліан Кольба каже, я готовий померти за нього.
Я готовий віддати своє життя. І оце є любов. І тому, коли ти будеш споживати Ісуса Христа, будеш мати цю силу. Коли дозволиш Духу Святому тебе провадити, будеш мати не тільки мудрість, але й силу боротися з гріхами, зі слабкостями, говорити правду про себе. І йти за Богом кожного дня, вибираючи Бога. Не тільки десь там, колись там один раз, да? Але постійно. І тому Ісус, да, говорить, що не так, як батьки їли і повмирали. Тобто, якщо будемо шукати оцього хліба насущного, то ясно, що повмираємо. І будемо вмирати. Але якщо будемо споживати той хліб, який дає нам Господь, тобто самого себе, будемо мати вічне життя. І будемо це вічне життя вже куштувати тут на землі. І це не є утопія, це не є якась фантастика, про яку церква вже 2000 років говорить. Це та реальність, яка може торкатися твого життя. Це та дійсність, яка може бути в твоєму житті. І той, хто скуштував цей хліб вічного життя, той, хто дійсно спожив Ісуса Христа живого, ось, то розуміє, про що я говорю. Вже поставив цю крапку на сьогодні. Це не означає, що крапка має бути в нашому духовному житті. Це той процес, до якого запрошує Господь. І тому Він говорить, що моє тіло – це справжня пожива, моя кров – це справжній напій.